Чи відразу я розумію, коли приходить клієнт до мене на консультацію, оці всі речі, і знаю, що реклама буде точно успішною чи ні? У мене дуже жорстка профдеформація, я такого надивилася за все, за, за весь свій час своєї роботи, що є такі ніші, товари, які про люди продають, мають мільйонні обороти, до яких навіть додуматися я не могла. Або те, що взагалі ти на нього дивишся, боже, хто це купує, а там реально мільйонні обороти і висока рентабельність. Є просто складні ніші, наприклад, як жіночий одяг, який відшивається в Україні, його реально важко без брендової складової продавати в Україні через Google рекламу. А є продукти, товари, які залітають просто на ура. Багато чого залежить від ваших внутрішніх бізнес-процесів, наскільки ви допилюєте конверсію вашої посадкової карточки товару раз, друге, постачальник, виробник, чи ви купуєте у постачальника товар два. Бували ситуації, коли аккаунт постачальника в Україну було доводилося довше розкачувати, ніж того, хто купує цього постачальника. Тому спочатку маркетинги тестимо, а потім приймаємо рішення, інакше не.